Це правда, що у жінок, я щас, може, грубо скажу, ви мене поправите, що фертильність залежить від нашого мозку?
Я думаю, від нашого мозку багато чого залежить. І коли так складається, що для досягнення вагітності треба вже звертатися до сторонніх фахівців, то це не додає нам здоров'я, так, емоційного спокою.
Впевненості і впевненості в собі.
Тож, однозначно, наш малорухливий спосіб життя, наше життя в урбаністично, в стані багатозадачності, все це буде впливати. Одномоментно, ми коли беремо телефон, ми бачимо величезну кількість соцмереж, нам треба відповісти на всі месенджери. Звісно, ми не можемо концентруватися, сфокусуватися на головній задачі, і це впливає негативно. Тож, на мій особистий погляд, і це підтверджують фахівці, що люди, яким вже треба звертатись до допоміжної репродукції, вони точно мають працювати в плані психоемоційного стану з психологом, коучем, тут вже як назвати. Це не тому, що в них там є розлад. Ні, просто це людина, яка тебе з точки А в точку Б доведе трішки швидше, ніж ти сам дійдеш, не блукаючи.